Вітаю вас, шановні друзі! Дуже багато відео я зробив стосовно їжі, ще більше про сумісність між вами та якоюсь людиною, як знайти сумісну свою половинку. Але їжа – це те, що ми використовуємо, вживаємо кожного дня. Це те, від чого залежить ваше, наше з вами здоров*я. Дуже важливо правильно харчуватись, знати, що їсти.
І що не, і що не їсти?
Дуже, і що, і що не треба взагалі їсти, що не можна взагалі навіть у руки брати. Е, та, то що це таке? Що воно тут?
Що це таке? Ну, це таке.
Трошки не в тему тут воно.
Ні, воно в тему, воно якраз в тему. Річ в тім, що двадцять один рік тому, двадцять років тому, була зроблена така моя робота, озвучена «Есть, чтобы жить». Таблиця правильного питания від Олександра Шимко. Я Олександр, і він Олександр.
Mm.
Це від нас. Але тут виходить така річ, що тут, е, ну це рекламний варіант був в газеті «Московський комсомолець України». І зробили,
І ще раз, це який рік був?
це був дві тисячі перший, десь так, да?
Угу.
От, і зробили, ну я зробив, вони дали рекламу у своїх, у своїй газеті. Реклама ця йшла, публікувались такі списки продуктів, в залежності від того, коли людина народилася, якого числа місяця, якого року. І людина бере, відкриває і дивиться, о, каже, я ж це й не люблю. Я кажу, я вас перший раз бачу. А вже тут написано про вас, що оце, оце можна, а, а оце отут не можна. І додалося, було сто тисяч підписників у газети «Московський комсомолець України», а на наступний рік підписалося сто тринадцять, уявляєте? Тобто, як воно це спрацювало сильно. Але це таке, що...
Тобто, можна...
Ну, да, да, да.
Тобто, виходить, якщо людина народилась в певний день, число, місяць, рік, конкретний день, тобто розраховуються для неї продукти, потім вона бере цей список і дивиться, о, що тут таке?
Конкретний день.
Журавлина, вісімдесят відсотків, так журавлину я дуже сильно люблю.
Так і є.
Тобто, тобто воно підсвідомо йде. Людина в більшості випадків від природи вибирає те, що їй підходить по місяцю.
Підходить. По її енергетиці. По її енергетиці.
Угу.
Ну, коротше, вся ця інформація, вона в спеціальному додатку, який ми даємо кожній людині. Кожна людина отримує отут от скільки, двадцять одна сторінка інформації, двадцять одна сторінка, ну, щоб не розказувати отак. А людина отримала, почитала, питань нема, і вона отримує отакий список. У цій книжці сімдесят п'ять відсотків інформації. Чому сімдесят п'ять? А тому що це ж для Людей, які, може, погано бачать, а мілкий шрифт, вони мене питають, редакція журналу газети, а можна ми візьмемо не, не двісті дванадцять, а візьмемо сто вісімдесят? Я кажу, беріть. Ну, щось треба викинути. Я кажу, викидайте. Вони викинули. Тобто, оце гарна штука. Тираж, наклад вісім тисяч, але мені осталося лише, досталося три. А то все пішло Верховна Рада, Кабмін, силові структури. Мені дали із восьми тисяч тільки п'ять, п'ять екземплярів. От. І тут воно не точно, бо тут усередині по, по тижню, наприклад, з двадцять сьомого травня по друге червня. Ну, людина ж не народжується двадцять сьомого травня або ж якогось там. Тут протягом тижня усередині дані. А оце коли йде індивідуальна оця їжа, то тут взагалі <clears throat> на конкретну, на конкретну дату. От, наприклад, всі знають такого, чули, мабуть, Порфірій Корнєвич Іванов. Ну, той дядько, що бігав в трусах і босиком. двадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Так от у нього отакі продукти. І що цікаво, що цікаво, він не їв м'ясо. А це окрема тема взагалі, м'ясоїди чи травоядні, чи які. Так як же може їсти той Іванов Порфірій Корнєвич, якщо у нього поросятина п'ятдесят один відсоток корисності, а все менше, сорок шість, сорок тисяч, а все те, що менше, ніж шістдесят, я не рекомендую. А поросятина це вдвічі дорожче взагалі, завжди, ніж просто свинина. А дядько виріс в бідно-, в бідних умовах, тобто він не мог їсти м'ясо, бо поросятина дорого. А то м'ясо йому не йшло, він не їв. І є такі люди, які підхопили, от Порфір, Порфірій Корнєвич не їв м'ясо і такий, бо, ну, думаю, ні, не думаю, він просто рівняється.
Будемо як він.
Те, як була в мене історія із Амосовим, академіком Миколою Михайловичем. От. Коротше кажучи, ви тут побачите, чи, чи вам можна їсти м'ясо, чи його не їсти. І ці всі питання, які стосуються цих суперечливих діалогів, що я м'ясо їм, а я м'ясо не їм, на здатність переварювати м'ясо чи не переварювати, залежить розположення, розташування сонця, землі, місяця в день, в момент народження людини. Ну, коротше, дуже, дуже, дуже довга тема. І я особисто оцим користуюся. Дуже багато чого я зрозумів, коли я цю систему розробив. Я розробив її. Отут все написано. Що ж я розказую? Отут все написано. Це взагалі окрема книга. І, до речі, наступною моєю книгою буде е, книга. Зараз у мене закінчується робота над книгою, яка називається «Наріжний камінь життя. Ритм». Як ходьба, рух, ходьба впливає на розумову діяльність, як люди пишуть і чому люди пишуть вірші і так далі. Вона вже готова практично, після Нового року буде видана. А наступна буде називатись, мабуть, вона так і буде називатися «Їсти, щоб жити». Але в цій книжці вона не точна, і тут, ну, мало, не сімдесят п'ять відсотків. А та книга, яка буде повністю, то там буде пояснення, роз'яснення оцього всього матеріалу, і там ще додатково буде. Але людина, яка підписалася, правильно кажу?
Да. Так, так, так.
Підписалася і має оцю теорію, то вона отримує безкоштовно отакий список продуктів.
Що, серйозно?
Правильно? Да. Що ти?
Та ні, я це виріжу.
Ти кожен хочеш?
Та ну це, блін, я замахаюсь рахувати. Ти що?
Ну, тоді, а як вони заплатять? <laughs> Так, я думаю, що цього достатньо, що розказано про харчування. Якщо вам цікаво, пишіть, пишіть, робіть, знову підписуйтесь
Так, підпишіться, да, це ж вам не важко.
і скріншот.
Скріншот, що ви підписались, і в Інстаграм відправте мені. І що буде?
А що буде? А ми побачимо, та людина, яка буде там п'ятдесятою чи сотою, для тої дійсно буде отакий список, буде приз безкоштовний.
Ні, давай так.
Це на, на халяву.
Тисяч, тисячу, тисячу перша, тисячу друга, тисячу третя людина, яка підпишеться на мій YouTube канал, отримає три людини, отримають безкоштовно список харчування. Список продуктів, які підходять.
Список продуктів. Ви, мабуть, чули, знаєте, був такий доктор Волков двадцять з чимось років тому в Москві, він робив це, гемокод називається. Я перевіряв цей гемокод. Ну, це знов таки, отут буде в цій книжці, яка е, е, вийде після Нового року, там буде написано, в чому там лохотрон. А лохотрон там отакий. Я не буду зараз розказувати, але там вплив місяця, що, ну, трошки скажу. Наприклад, ось якщо по крові оці продукти нормальні, а оці погані, проходить два, два тижні або ж півроку, особливо півроку, то там все міняється. Та, що не можна було, а оце можна, навпаки. Оце не можна, а це можна. А оце те, що я розробив, ну я більше десяти років це розробляв. Це було у мене в двохтисячному році, може було готово. Уявляєте, майже чверть віку, як от чверть століття, двадцять чотири роки, як воно готово вже. А ви ще його не маєте. Хочете мати, хочете бути здоровими, будете. Але підпишіться, скріншот і отримаєте приз.
Так.
Да.
Що?
Тисяча перший, тисячний, тисяча перший, тисяча другий. Тобто три людини отримають отакий без...
А, після тисячі.
Да. Тисяча перший, тисяча другий, тисяча... Тисяч, вибач, тисячний, тисяча перший, тисяча другий. Три людини отримають безкоштовно це.
Добре. Тобто перші три людини після тисячі отримують.
Да, так. А, і ще, і ще, і ще. Тобто, виходить, що не всі люди можуть бути вегетаріанцями, і не всі люди можуть бути м'ясоїдами.
Звичайно, звичайно.
Тобто, одна людина якась, от, типа Порфірія Іванова, у цього Порфірія Іванова продукти, он я бачу зараз можна.
М'ясо ніяке.
Да, у нього м'ясо тут, тут у відсотках, скільки відсотків кожен продукт. І, наприклад, м'ясна їжа, овочі, фрукти, скільки у відсотків, що йому більше підходить, що не підходить. Тобто, я вам бачу, м'ясна їжа йому мало підходить. І він, так, він вегетаріанець.
Не підходить.
І вийшло так, що він, ну, у ті часи, коли він жив, ходив там в трусах зимою, літом, і він став відомим. І люди дивляться, о, це дід не хворіє, це дядько не хворіє, прикольно, а що він робить? Ага, він загартовується, ходить там босоніж весь час цілий рік. Ми, то, ми теж так будемо. О, а цікаво, а що він вживає, що він їсть? Ага, він вегетаріанець, ми теж будемо вегетаріанцями, але вегетаріанцем не можна бути всім.
А він же ж каже, я то, того не їм, і всі не їдять. А скільки у мене таких людей було?
Да, так.
От я не їм м'ясо. Якісь, коли однокласники були, я зайшов туди, встряв в ті балачки, в ті діалоги. Одна якась там чи один, який, хтось пише, я почав їсти, ну, типу, рослинну їжу, м'ясо їм, і я падаю з ніг. Як, а друга каже, навпаки, там щось. О, почав їсти, нормально. Або ж, я тоді написав, дайте дату народження. І ви знаєте, десь двісті чоловік я перевірив отак і подивився. Та людина, якій м'ясо не показано, якщо вона почала їсти м'ясо, їй погано. Тобто це відкриття, це по суті це відкриття. А звідки воно ноги ростуть, оце розписано в цьому матеріалі, у майбутній книжці, яка вийде після Нового року. Це фініш.
Тобто, зараз, зараз я ще дещо хочу сказати. Тобто, виходить, коли фізіологія людини, фізіологія травлення людини у всіх однакова, але е, фізіологічні процеси травлення у кожної людини трошечки різні.
Відрізняються.
Да, трошечки відрізняються. Це залежить від місяцевих ритмів, від того, де був місяць на момент народження людини. І ще, я цього не говорив, скажу. Мені було десь, я з десяти років почав експериментувати з харчуванням.
То їв м'ясо, то не їв м'ясо. Ну, я займався спортом, і я почув, що оці шаолінські монахи, вони вегетаріанці. Я теж так думаю, ага, я теж буду вегетаріанцем, я не буду їсти м'ясо. Перестав їсти м'ясо, десь рік не їв м'ясо. І потім у мене з'являються рани. Ну, як з'являються? Я десь царапнув, да, це е, років скільки, п'ятнадцять чи сімнадцять, щось таке було.
Язви
Да. З'являється рана, ну там царапнувся трошки чимось, рана не заживає. Тиждень, вообще, царапина, тиждень, два, місяць не заживає, вона стає більше, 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 вообще не заживає рана. Я сходив до поліклініки, зробив аналіз крові, все нормально, потім прокапав гемодез, це така штука, не знаю, її вона зараз немає, це те, що кров очищає, да.
є.
Все нормально, з аналізом крові вообще, кров ідеальна, кажуть лікарі, все класно, декілька разів робив аналіз крові, з вени, з пальця, все супер. Я не міг зрозуміти, що в мене таке, я думаю, якась хвороба в мене. А я спеціально м'ясо не їв. Взагалі, ку- курка, телятина, все, свинина, все, що зроблено з м'яса виготовлено, я його не їв. І потім якось мама зробила котлети, каже, ну, ну поїж, зроби там, не, не перерив, перерива, якось вона сказала, візьми там пару котлет. Я з'їв пару котлет, да, з'їв пару котлет.
Більше не бери.
Я ще вів спортивний щоденник, я все записував туди, батько заставляв мене, і не тільки мене, всіх, хто в нього займався, тренувався. От, оскільки підйом, пульс, лежачи, сидячи, стоячи, що робив на тренуванні, тобто все-все записував, що, скільки чого з'їв. Коротше, я почав трошки аналізувати. Я дивлюсь, тоді я м'ясо не їв, котлети, там три котлети з'їв, і потім на другий, на третій день у мене всі рани позагоювались, да, рани позникали.
Затягнулось.
Перший раз я не придав цьому значення і потім знов продовжував бути вегетаріанцем. Я не зміг зрозуміти, чого це вони зникли, ці рани в мене. Потім знову десь пройшло десь місяці три-чотири, і в мене знову ці рани почали з'являтися. Я подивився, що я тоді їв. Ага, м'ясо їв. Ще раз їв м'ясо, і в мене рани зникли. На наступний день, через день, через два дня всі рани позникали. І тоді я точно зрозумів, що м'ясо обов'язково треба їсти. Білок е, тваринного походження обов'язково треба їсти. Плюс ми живемо в такій, в такому середовищі, де зимою сніг, ну раніше був сніг, зараз уже його менше, зимою холодно, літом тепло.
І м'ясо необхідно їсти. Ви спробуйте чукчу, який їсть усе життя м'ясо, там риба, тюлені, кити. Спробуйте посадити його на банани, там, на якісь злаки, він загнеться, він не зможе в холодному кліматі весь час їсти оцю вуглеводну їжу. От, тому нам треба і щоб білки були, і щоб вуглеводи були. Це дуже-дуже необхідно, якщо ви хочете бути здоровим. Але, звісно, трошки назад вертаємось, є такі люди, яким не обов'язково вживати білкову їжу. Вони вегетаріанці. І не треба оцим вегетаріанцям казати, що веганство — це корисно для всіх. Ні, веганство не для всіх корисно. Я все сказав, що я хотів сказати.
Добре, добре.
Все, ми закінчили.
А якщо будуть запитання, я думаю, вони будуть, ми потім відповімо. Але всі відповіді, відповіді будуть е, тій книжці, яка вийде після Нового року. Вона, в принципі, готова вже.
А де її придбати можна цю книгу?
А ми скажемо, де, де. Вона не буде продаватись, бо це якщо продавати десь в магазині, це ж треба платити за склад, продавця, магазину.
Угу.
Це буде дуже дорога книжка, тому вона не буде роз-, вона буде розповсюджуватися от, от так, от, от так.
Так. Зрозуміло. Хочете книжку, яка допоможе вам бути здоровими, підписуйтесь, слідкуйте за нами, за нашими відео, пишіть в інстаграм якісь питання, якщо вони у вас виникнуть. Ну, начебто все, шановні друзі.
Все.
У мене все, да.
Все. До зустрічі.
На все добре.
Слідкуйте за нами, заходьте, підписуйтесь. Хто буде підписуватися, присилати скріншот, той отримає при-, той отримає три людини після тисячі, буде, буде приз.
Тому нічого не буде. Да. Приз. Приз. Да.
Три призи. Все.